Доброго дня, шановні! Роблю тісто для цепелінів, чи у нас палюшки кажуть. Значить, відварила картоплю, вона остила. І я вирішила не товкти її, бо там все одно комочки получаються. А отак от на терочці отакій потерти. Пів кілограма у мене картопельки було і оце чотириста грам муки. Ну, будемо робити далі. В общем, потерла я картоплю. Така у мене картопелька получилась гарна. Ось. М'якенька, гарна. Добавлю зараз яєчко, сіль і муку. І замішу тісто. Шановні друзі, в общем, вся мука в мене не пішла. Тісто получилося такеньке, гарне. Це я, між іншим, роблю вперше. Їла багато разів, пробувала, мені сподобалось. Оці цепеліни, а у нас кажуть палюшки, що картопля, мука. І начинка в мене буде отака є моцарела і такий сир. Ну, можна з м'ясом, з цибулькою. Ну, це перший раз. Уже подивлюсь, чим я буду робити. Головне, в мене тісто вийшло таке, як треба. Бо я один раз пробувала, у мене і, але мук, е, картопля була тепла ще. І муки бере, і бере, і бере. І я вже думаю, та це вже звичайне тісто, виходить, не, не цепеліни, бо тут повинно бути картоплі більше. Ось, зараз дуже гарно тісто отримала. Ну, що вийде, покажу.